Як створювали легендарний мультфільм «Шрек», які секрети приховує виробництво мультфільму та як DreamWorks боролися проти Disney на кожному кроці навіть під час релізу. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко. Ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас неймовірна історія створення Шрека. Тож, погнали! Ідея та розробка. Мультфільм «Шрек» заснований на одноіменній дитячій книзі Вільяма Стейга, який з 1930-х років працював художником-мультиплікатором у газеті «Нью-Йоркер». За час своєї кар'єри він створив 117 обкладинок для журналу та понад 1600 малюнків, надрукованих різними американськими виданнями, за що впливовий журнал Newsweek вручив йому титул «Король мультиплікації». Попри це, в 1968 році, у віці 61 року, назвавши себе вічною дитиною, Стейг почав писати дитячі книжки. А вже у 1990-му, коли йому було 83, опублікував легендарну книгу «Шрек». В цій книзі розповідалося про огидного зеленого монстра, який покидає дім, щоб побачити світ, і в кінцевому підсумку одружується з потворною принцесою. І хоч загальна концепція звучить дуже схоже до оригіналу, насправді майбутній мультфільм сильно відрізнявся від книги. Адже в книзі Шрек був набагато лютіший та навіть володів вогняним подихом, яким здолав багато ворогів, в тому числі і дракона. У фіналі, коли Шрек зустрічає принцесу, вони взаємно вражені своєю потворністю, одружуються та живуть жахливо довго. І коли ця книга потрапила до рук продюсера Джона Вільямса, який отримав її від своїх дітей, він приніс її в студію DreamWorks, де вона привернула увагу генерального директора Джефрі Катценберга, через що пізніше студія вирішила екранізувати цю історію. У відео про те, як створювали історію іграшок, я розповідав, яке значення Катценберг мав для створення цього мультфільму та загалом розвитку сучасної анімації. Тож, якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. Так ви будете бачити повну картину та знати, хто такий Катценберг. У 1995 році, після придбання прав на мультфільм, Катценберг почав активну його розробку. Однак перед ним у 1991 році права на екранізацію придбав Стівен Спілберг, який хотів екранізувати книгу у вигляді традиційної мальованої анімації. За його задумом, Білл Мюррей мав зіграти Шрека, а Стів Мартін – Віслюка. Однак Стівен був занадто зайнятий створенням революційного парку юрського періоду, тож не зміг самостійно долучитись до роботи. Ендрю Адамсон та Келлі Ейсбері зайняли місця режисерів. Однак через зайнятість останнього у мультфільмі «Спіріт. Душа прерій» його замінили на Вікі Дженсон.
Слід зазначити, що Ендрю Адамсон не боявся Катценберга і сперечався з ним щодо того, якою мірою фільм має бути орієнтованим на дорослу аудиторію. Адже Катценберг хотів привернути увагу як дорослої, так і дитячої аудиторії. Однак вважав зайвим додавати жарти 18+ та музику Guns N' Roses до саундтреку. Загалом режисери поділили між собою роботу навпіл, щоб знімальна група принаймні знала, до кого звертатися з конкретним питанням про окремі епізоди мультфільму. У 96-97 році були зроблені перші ескізи будинку Шрека у Photoshop. Причому на цих ескізах Шрек спочатку жив на сміттєзвалищі біля людського селища під назвою Варт Крік. Також колись вважалося, що він житиме з батьками і триматиме гнилу рибу у своїй спальні. В свою чергу віслюк був змодельований на основі справжнього мініатюрного віслюка з парку Барон у Пало-Альто, якого звали Перикл або просто Пері. Головний аніматор Шрека Раман Хуей заявив, що Фіона не була заснована на жодній реальній людині, і він створив понад 100 скульптур Фіони, перш ніж режисери обрали остаточний дизайн. А от легендарне болото Шрека було натхнене реальною локацією, яка знаходиться у Чарлстоні, Південна Кароліна, яку на початку розробки відвідав художник-постановник Дуглас Роджерс. Сценарій. Сценарій був написаний командою, що включала Теда Еліота, Террі Росіо, Джо Стілмана і Роджера Шульмана, які спиралися на книгу дуже поверхнево. Скоріше, вона лише слугувала орієнтиром для майбутнього мультфільму, а не чітким планом. Однак саме рішення автора книги перетворити людожера на головного персонажа, перевернувши всі казкові правила догори дригом, повпливало на фільм, який став пародією на казку. Еліот і Росіо почали писати сценарій до фільму в 97-му році і працювали над проєктом 2 роки. В своїй роботі вони зосередили особистості чотирьох головних персонажів на проблемах з самооцінкою. У міру того, як команда розвивала сюжет, їхні характери залишались незмінними, забезпечуючи збереження тематичної єдності історії. Коли студія схилялась до того, щоб Шрек був добрим персонажем, якого уникають через те, що він людожер, вони наполягали на тому, щоб Шрек все ж ненавидів людей через їх реакцію на нього, а не через власні переконання. Однак найбільше, що кидається в очі, це, звичайно, відсилки на інші фільми, шоу та твори Діснею, по яким ми швиденько пробіжимося. Так, наприклад, вступне слово з книгою неодноразово використовувалося в різних мультфільмах Дісней, але вперше було використано у мультфільмі «Білосніжка і семеро гномів». Знайдений вовк у ліжку Шрека, вдягнений у бабусине вбрання, явно лиходій з фільму «Червона шапочка». Троє поросят, очевидно, взяті з одноіменної дитячої казки. До речі, їх головні капелюхи означають, хто з чого врешті-решт будував собі будинок. Також тут є Білосніжка та сім гномів, Джепетто та Пінокіо та три ведмеді з популярної дитячої казки 19 століття. А от три сліпі миші насправді не мають власної казки, а взяті зі старого дитячого віршика.
Пітер Пен та Дінь-Дінь, пародія на Робіна Гуда та багато інших казкових персонажів присутні у мультфільмі. Що казати, тут навіть єдиноріг на задньому фоні видніється. В цій же сцені, коли трохи магічного пилу розсипається на віслюка і той полетів, це відсилка на Пітера Пена або на Дамбо. У сцені, де Фаркуад розмовляв з чарівним дзеркалом, щоб обрати собі наречену, ми бачимо відсилку до шоу «Гра у побачення», яке виходило з 1965 до 2022 року та мало дуже схожі декорації, що з'являються у мультфільмі. Коли осел вперше розмовляє зі Шреком, той використовує культову фразу з фільму «Таксист».
Ти говориш до мене?
Ти до мене звертаєшся? До мене?
Коли Шрек вперше бачить дюлок, і ми бачимо парковку сера Ланслота, це явна відсилка на Діснейленд, де аналогічним чином відмічені місця для паркування. Загалом весь дюлок – це Діснейленд у всій його красі. Від зображення Фаркуада на газоні замість Мікі Мауса до інформаційного бюро, що є чіткою відсилкою до атракціону Дісней «Цей маленький світ». Коли Шрек бореться з лицарями в дюлок, це явна відсилка на реслінг WWE. А от персонаж лорда Фаркуада – це вже посилання на реальну людину, а саме Майкла Ейснера, генерального директора Дісней, з яким у Катценберга був конфлікт через непризначення його на вищу посаду. Через це Ейснера у мультфільмі «Шрек» зобразили злим коротуном. Коли міст до замку в мультфільмі обвалюється, це відбувається дуже схоже на кадри з «Індіана Джонс і храм долі». Сцена, де принцеса Фіона б'ється з командою псевдо-Робіна Гуда, є очевидною відсилкою до фільму «Матриця» та інших бойовиків, що використовують східні бойові мистецтва. А от наступна сцена, впевнений, змогла вас по-справжньому здивувати. Адже Фіона, співаючи з пташками, що є відсилкою до Білосніжки, трохи не розрахувала потужність голосу. І як наслідок... Сцена перетворення Фіони в кінці фільму є відсилкою до «Красуні та чудовиська». І це лише невеличка кількість посилань, адже в мультфільмі їх неймовірна кількість, а у другій частині їх ще більше. Тож, якщо хочете побачити відео про другу частину, ви знаєте, що треба робити. Тиснути вподобайку та написати будь-який коментар в підтримку цього відео. Дякую всім. Кастинг. Спочатку роль Шрека запропонували Ніколасу Кейджу, однак він відмовився від неї, оскільки не хотів виглядати людожером в очах дітей. Тоді на роль обрали Кріса Фарлі, який записав майже всі діалоги для персонажа, однак неочікувано пішов з життя у віці 33 років.
За наявною інформацією, Фарлі залишалося лише 5 днів роботи над озвучкою, тому студія вирішила запропонувати брату Фарлі, Джону, завершити його роботу, адже її голоси звучали майже ідентично. Однак Джон відмовився, а через 25 років в подкасті Fly on the Wall шкодував, що не зробив цього для брата. Однак зізнався, що він просто не зміг змусити себе це зробити в той період. Після цього DreamWorks віддали роль Майку Майерсу, який наполягав на повному переписуванні сценарію, щоб не залишити жодних слідів версії Шрека від Фарлі, що студія і зробила. Однак після того, як Майерс закінчив озвучку персонажа у 99-му році і фільм був у стадії виробництва, йому продемонстрували чорновий варіант. Після перегляду Майерс попросив перезаписати всі його репліки, додавши шотландський акцент, подібний до того, з яким його мати розповідала йому казки на ніч.
Donkey, there's no we, there's no our. There's just me and my swamp.
Вислухавши альтернативу, Катценберг погодився переробити сцени у фільмі, сказавши: «Це було так добре, що ми взяли анімацію вартістю 4 мільйона доларів і зробили її заново». Майерс заперечив вартість, сказавши, що це не коштувало студії мільйони доларів, як про це ходили чутки. Це означало, що замість 10 сеансів я працював 20. Мені заплатили стільки ж. Через те, що Майерс озвучував персонажа, почало надходити більше ідей. З'явилися чіткіші сюжетні моменти, кращі жарти та комедійні ситуації, за що актор пізніше отримав лист від самого Спілберга з похвалою за свою роботу. А от на роль балакучого віслюка був обраний Едді Мерфі, який додав справжнього життя цьому персонажу та вважає це своєю найкращою роллю у кар'єрі.
Well, yeah. Well, was it something that you ate? Because I told Shrek those rats was a bad idea. You are what you eat, I said. Now.
No.
Фіону, в свою чергу, озвучувала Камерон Діас, а лорда Фаркуада – Джон Літгоу.
I pray that you take this favor as a token of my gratitude.
Mirror, mirror on the wall, is this not the most perfect kingdom of them all?
Але, звичайно, я перш за все хочу похвалити український дубляж. І ви не повірите, але їх насправді цілих два штуки. Один від каналу TED, а інший від ICTV.
Фу, Шрек, це ти напшонькав? Чувак, ти попереджай, перш ніж газувати. В мене рот був роззявлений.
Повір, віслюче, якби це був я, ти здох би.
Фу, Шрек, ти підпустив. Ти попереджуй, перш ніж газувати. У мене рот був роззявлений. Повір, віслюче, якби я газнув, ти б умер.
І у мене на каналі є відео порівняння всіх озвучок та дубляжів Шрека. Тож після цього відео вмикайте і це відео також. Обирайте свій улюблений дубляж чи озвучку, а потім вмикайте Шрека.
Анімація. Спочатку Шрек був створений як гібрид мальованої анімації та комп'ютерної графіки, де мальованими були декорації на задньому плані, а персонажі були вписані в сцену за допомогою комп'ютерної графіки. Після півтора року розробки анімації команда була готова продемонструвати тестовий шматок. Однак те, що вони показали, не задовільнило Катценберга, який заявив, що це виглядало просто жахливо. Це не було смішно і нам це не сподобалось. Той перший шматок анімації був, до речі, втрачений, і лише у 2023 році художник-постановник Баррі Джексон опублікував цей тест на своєму YouTube-каналі. Що ж, слід визнати, що це справді виглядає не дуже добре, і такому персонажу навряд чи хочеться співпереживати. Після цього студія звернулась до своїх виробничих партнерів з Pacific Data Images, які долучились до роботи в 98-му році і допомогли Шреку набути остаточного комп'ютерно-анімаційного вигляду. Саме ця студія пізніше створить анімацію для всіх продовжень Шрека, Мадагаскару, Мегамозку та інших популярних мультфільмів. Однак у той час вони лише відкривали для себе світ повнометражної анімації з мультфільмом «Мураха Анс», який ще знаходився у розробці. Цікаво, що в 1998 році компанія Pixar випускає мультфільм «Життя комах», який розповідає про колонію мурах та їх життя. В свою чергу DreamWorks випускає мультфільм «Мураха Анс», який, вгадайте що? Правильно, розповідає про життя мурах. Як так сталося, давайте розбиратись. Вся справа в тому, що після того, як Катценберг покинув Дісней, посварившись з керівництвом та відсудивши у компанії 280 мільйонів, він об'єднався зі Стівеном Спілбергом та Девідом Геффеном, щоб заснувати DreamWorks у 94-му році. Оскільки анімаційні фільми мають довгі терміни виробництва, а розробка загалом займає багато часу, історія свідчить, що Катценберг дізнався про життя комах від свого приятеля Джона Лесетера, який був режисером історії іграшок і, відповідно, життя комах від Pixar та Disney. Після цього Катценберг вкрав ідею і запустив її у виробництво під назвою «Антс» від студії DreamWorks. Через такий розвиток подій між Стівом Джобсом, який був власником Pixar, Катценбергом і Джоном Лесетером було багато звинувачень та словесних перепалок, але зрештою Мураха Анс вийшов на екрани приблизно за 2 місяці до життя комах і зібрав у прокаті лише 171 мільйон з бюджетом у 105. В свою чергу життя комах від Disney та Pixar з бюджетом від 40 до 120 мільйонів доларів зібрало 363,3 мільйони, повністю перевершивши Катценберга як в плані зборів, так і технологічно, адже мультфільми були на різних рівнях якості. Саме через бажання Катценберга утерти ніс Дісней у 98-му році вийшло два мультфільми про комах. Однак того разу Pixar вийшли переможцями, що, мабуть, ще більше розлютило Катценберга, який вирішив висміяти Дісней, створивши Шрека. Тож після цієї історичної довідки повертаємось до його анімації.
Загалом для створення анімаційних фільмів Pacific Data Images використовували власне програмне забезпечення. Однак для більшої частини динамічної анімації одягу та волосся Фіони і Фаркуада команда скористалася програмою Maya та різними іншими найпотужнішими анімаційними інструментами, що існували на той час. Компанія PDI багато працювала над персонажами та декораціями. Роман Хуей зазначив, що в Мурасі Анс в них була система, яка давала контроль над всіма м'язами обличчя. В свою чергу у Шреку вони застосовували цю систему до всього тіла. Так, якщо звернути увагу на Шрека, коли він розмовляє, то можна побачити, що коли він відкриває щелепу, у нього формується подвійне підборіддя, тому що у нього є жир і м'язи під ним. Щоб зробити цю деталь, команда витратила багато годин. Однак однією з найскладніших частин створення мультфільму була робота з хутром віслюка, яке не хотіло плавно спадати, а стирчало вгору. Ця задача потрапила до рук аніматорів, які використовували елементи керування потоком у складному шейдері, щоб надати хутру багато атрибутів, таких як здатність змінювати напрямок, закручуватись та інші. Потім група візуальних ефектів на чолі з Кеном Біленбергом працювала над тим, щоб хутро реагувало на умови навколишнього середовища. Після того, як технологія була освоєна, її можна було застосовувати до багатьох аспектів фільму, включаючи траву, мох, бороди, брови і навіть нитки на одязі Шрека. Створення реалістичного людського волосся відрізнялося від хутра віслюка, вимагаючи окремої системи візуалізації та великої уваги з боку команд освітлення та візуальних ефектів. Загалом, як і в історії іграшок, декорації, персонажі, вогонь, воду, багнюку, волосся, одяг, анімацію обличчя, тіла та навіть пилу – все потрібно було створити з нуля. Адже готових макетів просто не існувало. І це займало у команди справді багато часу, адже на створення одного обличчя Фіони у команди пішло майже рік. А загальна робота над персонажем з текстурами, анімацією та освітленням зайняла майже 3 роки. Загалом Шрек складається з 31 епізоду, що містить 1288 кадрів. Арон Ворен сказав, що творці уявляли собі чарівне середовище, в яке можна зануритись головою. Тому Шрек включає 36 окремих локацій та 63 унікальні персонажі, які створюють світ фільму, що за твердженням DreamWorks є більшим, ніж у будь-якому попередньому комп'ютерному анімаційному фільмі. Музика. Гаррі Грегсон Вільямс разом із Джоном Пауеллом створили музику до Шрека. Однак через конфлікт між авторами Пауелл не був залучений до написання музики до наступних фільмів Шрека. Музика у Шреці – це окремий вид мистецтва, адже в мультфільмі використовувалася поп-музика та інші старі пісні, щоб зробити історію більш сучасною. А пісня гурту Smash Mouth All Star здобула неймовірну популярність, з'явившись у початкових титрах фільму.
Somebody once told me the World is gonna roll me.
А коли фільм наближався до завершення, Катценберг запропонував переробити кінцівку фільму, щоб, цитата, «вийти з великим сміхом». Замість того, щоб закінчити історію книги, де Шрек і Фіона їдуть у захід сонця, вони вирішили додати пісню «I'm Believer» у виконанні тих самих Smash Mouth і показати музичний номер.
Погнали!
Then I saw her face. Now I'm a believer.
І хоч моя улюблена пісня «Я твій найліпший друг» з історії іграшок, мушу відмітити неперевершену аудіодоріжку Шрека. Пісні просто врізаються в твою пам'ять і не втрачають своєї актуальності навіть через роки. Каса та нагороди. 18 травня 2001 року Шрек вийшов у кінотеатрах і з бюджетом у 60 мільйонів доларів зміг зібрати 492,5 мільйони. У той рік ставши четвертим найкасовішим фільмом, пропустивши вперед корпорацію монстрів від Pixar, Володаря перснів, Братство кільця та Гаррі Поттера і Філософський камінь, який став найкасовішим того року, зібравши майже 975 мільйонів доларів. І хоч в зборах Шрек поступився корпорації монстрів, він зміг здолати витвір Pixar на 74-й церемонії нагородження «Оскар», де отримав першу в історії нагороду за найкращий анімаційний повнометражний фільм, а також отримав номінацію за найкращий адаптований сценарій. В свою чергу корпорація монстрів отримала «Оскар» за найкращу пісню. 2 листопада мультфільм «Шрек» був випущений на DVD та VHS та одразу перевершив рекорд «Зоряних війн» епізод 1 як найшвидше продаваємий DVD всіх часів. Протягом перших 3 днів було продано 2,5 мільйони примірників на DVD та 4,5 мільйони касет на VHS. Цікаво, що в день прем'єри Шрека на DVD та VHS у кінотеатрах був день прем'єри «Корпорації монстрів», і Дісней одразу заявив, що це підступна спроба викачати побільше грошей з їх фільму, відвернувши увагу аудиторії, адже зазвичай прем'єри на DVD відбувалися у вівторок, в той час як DreamWorks спеціально перенесла свій реліз на п'ятницю. В свою чергу DreamWorks зазначили, що просто перенесли випуск на п'ятницю, щоб зробити його більшою подією. І передбачали, що DreamWorks та інші студії будуть робити це частіше в майбутньому. В ті вихідні корпорація монстрів зібрала понад 62 мільйони доларів, в той час як продажі Шрека принесли DreamWorks понад 100 мільйонів. Загалом випуск Шрека приніс компанії понад 420 мільйонів доларів доходу на DVD та VHS. І було продано більше 21 мільйона копій із 23 мільйонів поставлених в магазини до січня 2002 року. У всьому світі на той момент було продано більше 10 мільйонів DVD Шрека. Своїм виходом Шрек зробив величезний вплив на подальшу комп'ютерну анімацію, адже під його впливом інші анімаційні фільми почали включати більше згадок про поп-культуру та музичні номери наприкінці фільму. Ну і, звичайно, це дозволило іншим розробникам не боятися додавати дорослі жарти у свої твори.
Цікаво, що Шрек був навіть адаптований під виставу на Бродвеї. Та з 14 грудня 2008 року отримав 441 виставу. Такий успіх мультфільму дозволив DreamWorks закріпитися на рівні з Pixar та створювати шедеври анімації і по цей день. І як ви, можливо, знаєте, у 2026 році вийде Шрек 5. А враховуючи, що Кіт у чоботях має власні фільми, не виключено, що і Віслюк нарешті отримає свій окремий фільм. Ось така неймовірна історія створення Шрека. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях свій улюблений мультфільм. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Тут тобі і як створювали історію іграшок та як створювали фільм «Зелена миля». Тож клікайте на відео і зустрінемось через секунду.